Я дав тобі своє благословіння. Прийми його і серцем ти радій. Ти зараз йдеш дорогою смиріння, а поруч я, Господь і Батько твій. Я знаю, як іти ти вже стомилась. Я знаю, як усе тобі болить. Думаєш, що ти сама лишилась? Немає тих, хто міг би підкріпить. Я тебе бачу, бачу твої сльози. Я чую все й тоді, коли мовчиш. Моє дитя, твоя підтримка в Бозі. Чому ж у відчай впасти ти спішиш? Невже твій Бог потреб твоїх не знає? Чи я тебе самотньою залишив? Хто, як не я, тобі допомагає? Хто тебе завжди на руках носив? Моє дитя, стомилась ти до краю. Так тяжко хрест до вічності нести. Моє дитя, я добре тебе знаю і знаю, як тобі допомогти. Я дав тобі своє благословіння. Тож падати у відчай не спіши. Моє дитя, ти наберись терпіння. Все зможу з Богом, бідам говори. Не дав тобі нести я понад силу. Тебе шляхом до вічності веду. Зміцни свою надію і довіру, і не забувай про ціль свою і свою мету. Та добре знай, що я все пам'ятаю, сльозинку кожну ніжно витираю. Тебе, дитя, Господь благословив. З тобою я, так Бог твій говорив.